В Варшаві проходить зйомка фільму «Лялька». У вас стоять актори, масовка. І такі от зйомки. Переробили Варшаву на старовинне місто. Бачите, які вітрини зробили. І всі люди прийшли подивитися на таку от зйомку фільму. Тут теж така ось зйомочна площадка, такі от будиночки. Ми спускаємося, і тут теж такі от карети є, бачите, стародавні. Як фільм називається?
То у нас книжка.
Лялька?
Е, да, в мене є ця книжка, я колись читала.
Про що вона та книжка «Лялька»?
Я вже не пам'ятаю. В мене кукла написано, польський автор.
О, це оце, оцей фільм знімає тут.
Оце, да.
Та ти що, от якраз ми зараз...
За.
До речі, книжка «Лялька» є у нас вдома, і моя мама прочитала. Зараз будемо приїдемо до Львова і будемо теж читати ту книжку або дивитися фільм. Та, фільм «Лялька» знімається тут зараз в Польщі, перекрили пів Варшави для того, щоб зняти фільм «Лялька». А в нас вдома є книжка. І мама сказала, що коли приїжджала на квартиру, то вона не викинула ту книжку. І що вона привезе її до Польщі, і ми будемо разом читати. А тут актори передягаються для фільму «Лялька». А вони їсти будуть тут. Може, які коні. Класні. Дивись, які класні, правда?